Да тут еще вам первое лето. Садитесь, тут места есть.
Думал, с чего начать. А с чего начинать? Потому что действительно какое-то событие у нас неординарное. Потому что вроде никаких выборов накануне, вроде ничего. Но к нам приехал народный депутат. Для нас это даже приятно, и даже мы с каким-то так, ну не то что подозрением, но с опаской к этому <laughs> ну, сидим и ждем, к чему бы это. Нас э, наши реалии жизни воспитали к тому, что обычно перед выборами появляются многие кандидаты, многие люди, которые обещают нам одно, другое, третье, а в результате ничего не сбывается. Но Валерий Александрович как-то появился вот тут сам по себе. И, и он появился из того, что он сделал для нас большое дело. Он помог в ремонте неврологического отделения, помог в оснащении кабинета лечебной физкультуры в том же отделении. И также тихонечко и ушел. И потом мы приятно для себя узнали, читая в масс-медиа, что он стал народным депутатом, что он, человек, стал более популярен и, так сказать, не забывает нас, потому что хочу всем напомнить, что он по образованию первому фельдшер, если я не путаю, да?
Да, да.
Да. И поэтому все проблемы, связанные с медициной, для него особо близки, остры. И я думаю, никто не будет возражать, с большой радостью мы сейчас его видим в этом зале.
Спасибо. Да, мне действительно приятно. Я с этого зала был начал, появился в Чернигове, в этот зал опять решил и прийти, как бы после того, как э, меня выбрали депутатом. Ну, в первую очередь хотел вас поблагодарить, как бы в любом случае, потому что тогда были, мне задавали вопросы, а какой в списке, я говорил сто семьдесят четвёртый, и мы все сомневались в том, что, скажем, может быть, я стану народным депутатом, но хотя, конечно, желание было огромное, я в это верил, и, скажем, наконец-то оно свершилось, и благодаря вам, поэтому огромное спасибо, это то, что я в первую очередь хотел сказать. И приятно то, что приходить тогда, когда, э, честно говоря, вот когда были выборы, мне вот на душе было неприятно приходить, там, агитировать, там, просить, чтобы голосовали за нас, потому что я понимаю, каждый, ну, в зале много людей, у каждого есть свое мнение.
Поэтому сейчас это более приятно делать. И мы сегодня пришли к вам, скажем, с такой миссией, чтобы, скажем, перед вами отчитаться за этот год, что мы вот сделали в Чернигове, в Черниговской области для медицины. Именно вот я и моя команда БЮТ, то, что сделалось здесь. И я бы хотел э, дать Валерию Алексеевичу слово, он как специалист просто вам скажет, для того, чтобы вы знали, потому что мы действительно, скажем, поработали в этом году, я думаю, за этот год неплохо. Мы посетили практически все больницы, и не только в Чернигове, а и в Черниговской области. И сделали немало, и просто в каждой больнице не знают, может быть, какое оборудование где появилось. И поэтому, я думаю, Валерий Александр Алексеевич сейчас все озвучит и вам расскажет.
Ну, давайте сюди трошки, ага, щоб... Ну що, шановні колеги, е, мені дуже приємно зустрічатися з вами і не тільки в якості е, перевіряючого. Я, до речі, сьогодні повинен бути у вас три години. Е, я куратор е, по онкології і в місті, і займаюся як е, позаштатний онколог міста якраз протираковою роботою. Але приємно дійсно от, е, здійснити таку приємну місію, е, розповісти про ті, е, допустим, про ті е, ну, придбання, про ті, е, про те, що було зроблено за допомогою уже народного депутата Валерія Дубіля за цей рік. А роботи було пророблено немало. Е, Хочу зразу сказати, що е, практично незалежно від того, що те, що він курує місто, він точно ну, з, так, з таким же успіхом і звертається і в обласні заклади, допомагав і обласній лікарні, і нашому онкодиспансеру. Але я трошечки почну із міських закладів. Мабуть, ви чули і досить багато і про це говорили, і дійсно це потрібний був кабінет «Діабетична стопа», який був відкритий на базі першої міської лікарні. Проблема діабету ви, мабуть, знаєте, і прийняті і постанови Кабінету міністрів, і е, інші там міністерські накази про те, що все-таки проблема діабету залишається одною з актуальною, а, мабуть, ще і, і більш актуальною, тому що е, діабет е, росте. І тому така, така стопа і такий кабінет повинен був уже функціонувати в місті. Слава Богу, що він вже працює і допомагає нам. Наступним е, кроком це було придбання в другу міську лікарню е, повного, повнометражного, скажімо так, біохімічного аналізатора, який виконує практично всі дослідження, які можна буде проводити за допомогою цього аналізатора. Це повністю е, аналізатор, який не потребує втручання людини, тобто всі, все здійснюється машиною від початку, від е, початку роботи цього аналізатора, ну, забору, скажімо, після забору крові і до видачі результатів. Ще досить, ну, скажімо, суттєвою допомогою, от я хочу зупинитися на Формування комп'ютерних мереж і за допомогою, ну, при, придбання комп'ютерів, які були придбані і в обласну дорослу лікарню, в наш онкодиспансер, сформовано комп'ютерні мережі, які значно покращили, по-перше, те, що у вас вже існує давно, я знаю, і ми до вас їздили, дивились, вчились. Тепер вже, слава Богу, є це і в таких вже серйозних закладах. І знову ж таки, для онкодиспансеру було придбано десять комп'ютерів. Ми вже повністю сформували комп'ютерну мережу поліклініка, вона вже функціонує. Обласна лікарня трошки раніше цю роботу розпочала. Ну і що значно прискорило, скажімо, проходження пацієнта з кабінету в кабінет, зменшило ці черги. Ну, про це ви знаєте краще від мене. Крім того, ви знаєте, що і для вашої лікарні було придбано деякі там і апаратура для реабілітаційного, реабілітаційного відділення, здійснено ремонт неврологічного відділення, про те, що, про що говорив головний лікар. Крім останнім, от буквально на минулому тижні, обласна лікарня отримала апарат, який немає, яких аналогів, яких ще немає у нас в Україні, є в деяких країнах, є в деяких містах країни С Н Г. Це апарат ультразвуковий сканер для ультразвукового дослідження ока. Це апарат дійсно унікальний, я сам переконався в цьому, бачив, як він працює. І дійсно апарат, який дозволяє діагностувати патологію сітківки, патологію зорового нерву, патологію е, глаз, ну, очного яблука е, в тих випадках, коли його іншим способом просто оглянути неможливо. Е, дійсно, це апарат, який, мабуть, все-таки відсіче потік тих, тих пацієнтів, які раніше заради цього їхали навіть в інші країни, допустимо, в ту ж Москву оперуватись, їхали в Одесу. А це дозволить проводити, і на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що офтальмологічне відділення в обласній лікарні, мабуть, відповідає таким світовим стандартам. Хочу ще додати, що перед цим було теж придбано апарат для виміряння, безконтактного виміряння очного тиску. Тобто взагалі не потрібно ні закапувати, ні потрібно ні е, розширяти там зрачок. Що? Да, і це, до речі, в обласній лікарні теж вже цей апарат десь близько року працює. Знову ж таки, дякуючи тому, що він був придбаний е, Валерієм Дубілем. Ну і якщо говорити про це, я сказав так, в основному ті заклади, які розміщені тут, у нас в область, в обласному центрі, міські заклади. Крім того, велика допомога була надана і Прилуцьким, і центральній, і районній лікарні. Придбано апарат ТУР, трансуретральна резекція, ви знаєте, предстательної желези. Ну, апарат дійсно те, що вже до чого підходить ну, вся медицина до міні-інвазивних операцій, і без цього апарата вже, ну, він існує, допустимо, в обласній лікарні, тепер ще буде існувати і існує вже в міській лікарні. Крім того, Прилуцька міська лікарня отримала е, сучасний е, УЗІ-сканер «Алока», ультразвуковий апарат, який теж виконує практично всі функції з доплерометрією, ну, з усіма тими функціями, які потрібно, які потрібно для сучасного апарату. Ну, мабуть, тут величезний список всього того, що там зроблено практично по кожному закладу, по міських закладах, по обласних закладах, по закладах районних лікарень. І можна говорити, що за цей рік, коли ми підрахували, от, допустим, вклад, скільки, допустим, скористалося, чи, допустим, апаратурою цією, яка була придбана, скільки людей, дякуючи там тій же комп'ютерній мережі, допустим, використали, знову ж таки, ми скільки змогли обслугувати, це, це число досягає ста тисяч пацієнтів, які, от, використовуючи дану апаратуру, використовуючи все це обладнання, змогли з цим скористатися. Тобто ви бачите, які це цифри, і тому я думаю, що у нас, знову ж таки, у медиків є можливість, знову ж таки, звернутися до Валерія Олександровича. І у кожного є якісь задумки. Я от як, знаєте, як теж керівник невеликого там свого підрозділу поліклінічного відділення, в мене там теж є свої, там, що я дуже хочу, щоб було, чого немає там в інших закладах, і, і, і теж у нього прошу, знову ж таки. Я думаю, що у вас теж є можливість до цього звернутися. І я думаю, що, ну, кожні керівники відділень хотіли б там мати у себе щось, опять же, новітнє, що виводило нашу медицину на більш високий рівень. Але тут я ще хочу сказати, що ну, я очолюю комісію в обласній раді по охороні здоров'я, і все-таки ми досить часто звертаємося до вищих керівник, керівних органів держави. Ось на останній сесії ми пробували е, прийняти таке рішення про збільшення соціальних гарантій для медичних працівників. Хоча ми пішли, можливо, трошки неправильним шляхом, хотіли прирівняти медичних працівників до е, держслужбовців, що, що відповідно наше рішення відкинуло десь назад і проголосувало там буквально одиниці. Але ми це питання не залишимо і ми будемо займатися далі. Якщо дійсно держслужбовець на сьогоднішній день це вже не, не та людина, на яку потрібно орієнтуватись, а треба все-таки статус медицини піднімати, то будемо піднімати іншим шляхом, щоб вводились якісь додаткові пільги, хай це буде вже не держслужбовець, а якось по-іншому, щоб піднімалася зарплата, щоб все-таки до рівня е, середнього по промисловості, як записано, до речі, і нормативних, не знаю, в яких там документах, що все-таки медицина, е, працівники медицини повинні прирівнюватися до е, працівників е, промисловості. Тобто, е, знову ж таки, е, я так думаю, що е, дякую, ну, будемо звертатися знову ж таки до народного депутата, щоб ці наші пропозиції, які тут народжуються у нас в області, в місті, щоб все-таки вони доходили до Верховної Ради, щоб вносились відповідні поправки, щоб вносились, приймались відповідні документи, е, які б, ну, все-таки піднімали статус медицини, ну і соціальні якісь гарантії теж. Ну, от, те, що я хотів вам поінформувати.
Проходите места есть. Проходите места есть. Проходите места есть. Чё?
Скажем, это мы все делали то, что у нас были свои какие-то возможности на своем уровне. Э, А теперь э, вот мы пришли, и депутат областной рады Валерий Александрович, и депутат городского совета Лебедев Вячеслав Викторович. И хотели бы, чтобы вы э, вместе с вами поработать, так как я депутат Верховной Рады, и вы знаете, там, теперь поработать над законодательством, над теми поправками, и чтобы вы, ж, ну, без вас мы этого не сделаем. Я бы хотел то, что я обещал во время выборов, хотел бы действительно в Верховной Раде поработать и чем-то быть вам полезным, чтобы наконец-то прошел и тот закон, э, БЮТ внес законопроект э, о обязательном страховании, чтобы, ну, за этот год все-таки приняли закон там о том, что вы видите, что исчезла реклама и сигареты там, и водка, уже ее стало гораздо меньше. Это уже, ну, есть какие-то там плюсы, хоть и небольшие, но хотелось бы, чтобы, чтобы их было больше для вас и для людей, и для здоровья. Поэтому хотелось вместе с вами поработать. Сейчас еще там, скажем, несколько слов скажет Вячеслав Викторович по поводу того, что у нас в городе.
Я финансист, потом все-таки постараюсь. Я не смогу так красиво говорить, как Валерий Зуб, потому что я не разбираюсь. Но э, я разбираюсь в финансах. Я хочу буквально несколько слов сказать о э, нашей сфере охраны здоровья. Буквально несколько цифр, чтобы просто мы представляли. Э, Основную часть бюджета, которая городского бюджета, у нас уходит на охрану здоровья и на освіту. Если вот у нас в две тысячи